Всім привіт, вітаю вас на нашому відкритому уроці про перегін трафіку, в якому ми побудуємо покроковий план, як новачку в цій ніші з повного нуля заробити свої перші десять тисяч доларів. Розберемо, які помилки можна досягнути на цьому шляху, поговоримо про те, як швидше добиватися результатів перегоні трафіку, як створити більшу конверсію і ще багато чого цікавого. Перегін трафіку – це ніша, яка дала мені можливість вісімнадцять років заробити свій перший мільйон гривень, в дев'ятнадцять років купити бі ем ве та подарувати брату Мерседес, а зараз стабільно кожен місяць приносить більше десяти тисяч доларів, при тому, що я витрачаю на трафік приблизно одну годину часу в день, оскільки все за мене робить нейромережа. І паралельно з цим я засновник зараз найбільшої в Україні команди, яка переганяє трафік з TikTok, телеграм-канали по темі криптовалюти. Тому після перегляду цього відео ви отримаєте відповіді на всі питання, які у вас були по ніші перегону трафіку, і чітко будете розуміти, як працює ця ніша і як в ній заробити свої перші десять тисяч доларів. Що таке перегін трафіку? Простими словами, це коли ви робите контент в TikTok, переводите ним аудиторію в телеграм-канали і за кожного переведеного підписника отримуєте гроші. Весь перегін трафіку робиться шляхом створення контенту, тобто вам не потрібно вкладати якісь гроші в рекламу, робити якісь виплати, не потрібно ніяких вкладень, нічого купувати і тому подібного. Оскільки ви вже розумієте, як працює ніша перегону трафіку, ми можемо почати будувати покроковий план, як заробити в цій ніші свої перші десять тисяч доларів і розвиватись далі. По-перше, нам потрібно знайти клієнта, який купуватиме у нас трафік. По-друге, нам потрібно обрати формат контенту, яким ми можемо переводити велику кількість аудиторії. По-третє, нам потрібно вивчити, як працюють алгоритми TikTok, буст відео, буст аккаунта, прогрів аккаунта і різні інші аспекти, які напряму впливають на ваші результати в перегоні трафіку, щоб набирати великі перегляди, робити велику конверсію, переводити багато людей і отримувати за це багато грошей. І четвертий крок, який нам потрібно виконати, це вивчити різні фішки в TikTok, які допоможуть за ще коротший період часу добивати ще вищих результатів. Ці чотири кроки і будуть нашим планом, як заробити свої перші десять тисяч доларів в ніші перегон трафіку і розвиватися в ній далі. Перший крок ми можемо одразу пропустити, тому що найлегший і найкращий спосіб отримувати замовлення в перегоні трафіку – це просто потрапити в якусь команду. А в кінці цього відео я розповім, як ви можете потрапити в мою команду. А потрапити в мою команду – це означає отримати найдорожче та найвигідніше замовлення на ринку перегону трафіку, де вам за кожного переведеного підписника платитимуть мінімум по двадцять вісім гривень, тобто сімдесят центів. Перевели тисячу підписників, отримали двадцять вісім тисяч гривень. Перевести тисячу підписників – це максимально просто. З клієнтом по трафіку вирішили, тому можемо перейти до другого кроку, до форматів контенту. В перегоні трафіку існують десятки різних форматів контенту, якими ви можете переводити аудиторію з TikTok у телеграм-канали. Наприклад, мій учень Влад робить авторський контент зі своїм голосом і обличчям, в якому розповідає про криптовалюту, і по такій стратегії за місяць переганяє трафіку приблизно на чотири тисячі доларів, при тому, що ніші перегон трафіку він всього два місяці. Ось можете зараз на презентації подивитися його результати за попередній тиждень. Моя учениця Яна робить контент більш мотиваційного характеру, в якому не використовує свій голос, обличчя, не знімає себе на камеру і тому подібне. Вона просто бере різні прикольні кадри з інтернету, наприклад, автомобілі, класні локації і тому подібне. Накладає прикольну музику, накладає текст, якийсь мотиваційний, прикольний, який буде переводити людей в телеграм-канали, викладає такі відео в TikTok і за місяць переводить трафіку приблизно на шість тисяч доларів. Перегоні трафіку вона зараз п'ять місяців. А мій брат Максим взагалі просто бере різні відео про криптовалюту в Ютубі, нарізає їх на маленькі частинки по двадцять п'ять тридцять п'ять секунд. Ці частинки викладає в TikTok з текстом більше про криптовалюту в Телеграмі і по такій стратегії в місяць заробляє близько п'яти тисяч доларів, при тому, що йому шістнадцять років. Тобто форматів контенту, якими можна переганяти аудиторію з TikTok у телеграм-канали, існує прям супер багато. Кожен для себе зможе щось обрати. Ви можете знімати авторський контент зі своїм обличчям, можете робити контент більш мотиваційного характеру, можете нарізати відео в Ютубі, можете використовувати нейромережі. І якраз нейромережі для мене виглядають зараз як найбільш перспективний І найлегший формат контенту, який можна переганяти трафік. Я давно використовую нейромережі для придумування ідей для відео, написання сценаріїв для відео, для озвучки деяких відео, інколи використовую діпфейки, але я й подумати не міг, що існує нейромережа, яка може з повного нуля створити вам повністю готове відео. Працює це наступним чином. Ви задаєте штучному інтелекту задачу, наприклад, зроби мені відео голосом чоловіка, в якому динамічно розповідаєш, як заробити на криптовалюті. Потім чекаєте буквально чотири-п'ять хвилин і отримуєте повністю готове відео, яке ви попросили. Коли я зробив декілька перших відео, мені не сподобалося, що, по-перше, нейромережа використовує деякі заборонені в тіктоці слова, такі як слово заробіток, через які можуть падати перегляди на аккаунті, можна отримати бан, тіньовий бан і тому подібне. А по-друге, не сподобалось те, що нейромережа використовує деякі кадри, замінивши які відео буде виглядати в рази краще. Тому я замінив пару кадрів, запікав слова, які рахуються в тіктоці банвордами, почав викладати такі відео в TikTok, і результат не заставив себе чекати. Вісім відео, які я виклав за перший тиждень ведення аккаунта, сумарно набрали більше двохсот п'ятдесяти тисяч переглядів та перевели телеграм-канал клієнта тисячу вісімсот двадцять сім підписників, за що я отримав тисячу триста доларів, тобто за кожного підписника по сімдесят центів. тисячу триста доларів за перший тиждень існування аккаунта, при тому, що я витрачав на нього по двадцять-тридцять хвилин в день, оскільки за мене все робила нейромережа. Мені просто залишалось викладати ці відео в TikTok. Це досить непоганий результат. І зробити його допомогло багато різних фішок в TikTok, такі як правильні сторітелінги, правильна структура відео, правильний прогрів аккаунта, буст відео, створення штучного зацікавлення до відео, щоб TikTok думав, що воно супер цікаве аудиторії і видавав на ще інші більше перегляди, і багато інших фішок, за допомогою яких, до речі, на всіх аккаунтах, які я робив за попередній рік, мені получалось за перший тиждень виходити на сотні тисяч переглядів. Десь ось тут можете бачити аналітику моїх аккаунтів, два аккаунти, які я створив за попередній рік, і їхню статистику за перший тиждень. Ці фішки, до речі, показую на своєму навчанні, вони допомогли моїй учениці Руслані на першому відео набрати п'ятнадцять тисяч переглядів, друге відео шістнадцять тисяч, третє відео тридцять сім тисяч переглядів. І це вже доволі непоганий результат, як для перших трьох відео перегоні трафіку. Проте для Руслани це було лише початком, тому що вже через тиждень я робив канал навчання такий пост, в якому розповів про те, як Руслана почала переганяти по одній тисячі підписників в день. Це тридцять тисяч підписників в місяць. По сімдесят центів за кожного підписника це двадцять одна тисяча доларів за перший місяць в перегоні трафіку. За таку суму вже можна купити собі непогану бі ем дабл ю чи Mercedes за один місяць. За наступний тиждень аккаунт, в який я робив контент за допомогою нейромереж, набрав ще більше переглядів і приніс мені тисячу шістсот доларів за тиждень. І з кожним наступним тижнем він набрав чимраз не більше переглядів і приносив чимраз не більше суми. Коли за перший місяць я з цього аккаунта заробив сім тисяч доларів, вже було зрозуміло, що з правильним підходом такий формат контенту в перегоні трафіку може генерувати величезні результати. Коли я говорю про правильний підхід, я маю на увазі знання, як працюють алгоритми TikTok, знання правил TikTok, використання метадати, правильний буст, прогрів аккаунта і різні інші аспекти, які напряму впливають в перегоні трафіку на ваші результати. Не знаючи цього всього, в перегоні трафіку неможливо робити високих результатів. Ідеальним прикладом цього є мій учень Назар. Раніше він вже займався перегоном трафіку, але хоча він робив досить непоганий контент, його відео набрало максимум по дві-три тисячі переглядів, а його максимальний результат переведених людей за місяць – це тисяча переведених людей, за які він отримав сімсот доларів. Коли я побачив аккаунт Назар, одразу зрозумів, що основні причини, які йому заважають набирати високі перегляди в TikTok і добиватись високих результатів перегоні трафіку, це часті порушення авторських прав, використання банвордів, порушення правил TikTok, погана структура відео, спам відео, банворди в тегах І різні інші аспекти, без яких, як я вже й казав, неможливо набирати в TikTok високі перегляди і добиватися високих результатів, навіть якщо ви робите досить непоганий контент. На навчанні я розповідаю про ці всі аспекти, тому, почавши використовувати інформацію з навчання, Назару вийшло вийти з тіньового бану і почати набирати непогані перегляди. Пізніше, коли на навчання я проводив зізвон, в якому розбирав аккаунти учнів і говорив, що в них можна покращити, я дав Назару декілька порад, як можна підняти утримання всіх відео і конверсію всіх відео. І за допомогою цих всіх порад Назару вийшло за перший місяць навчання заробити три тисячі доларів. Раніше він вже займався перегоном трафіку, але в нього була проблема, що хоча він робив досить непоганий контент, його відео набрало максимум по дві-три тисячі переглядів, і максимальний його результат переведених людей за місяць – це тисяча переходів, це всього сімсот доларів, при тому, що він перегоном трафіку займався п'ять місяців. Вивчення цих усіх технічних моментів TikTok є нашим третім кроком на шляху до десяти тисяч доларів, тому що навіть якщо ви банально робите хороший контент, але порушуєте авторські права чи ставите банворди в відео, ви просто не будете набирати нормальні перегляди, через що не зможете зробити хороші результати в перегоні трафіку. Тепер перейдемо до останнього і водночас найцікавішого кроку на нашому шляху до десяти тисяч доларів на ніші перегон трафіку. Це так звані фішки. В TikTok є чіткі алгоритми, по параметрам яких він просуває контент. І якщо ви будете чітко розуміти, як вони працюють, і тим більше як їх обманювати, зможете робити супер великі результати за супер короткий час. Коли ви викладаєте відео в TikTok, він дає йому стартові перегляди. Зазвичай на нових аккаунтах це п'ятсот-шістсот переглядів. Потім він аналізує, як ці глядачі провзаємодіяли з вашим відео. Якщо воно їм сподобалось, він дає йому більші перегляди. Якщо глядачам відео не сподобалось, він зупиняє ріст вашого відео. Існує три основних фактора, по яким TikTok аналізує, чи ваше відео глядачам сподобалось чи не сподобалось. Перший – це середній час перегляду вашого відео. Тобто, якщо ваше відео триває, наприклад, двадцять секунд, а його в середньому дивляться по дві секунди, значить воно глядачам не подобається. Якщо ваше відео триває двадцять секунд і його дивляться по вісімнадцять секунд, по п'ятнадцять секунд, навіть там чотирнадцять, значить воно глядачам подобається. По-друге, це середній відсоток повного перегляду вашого відео. Тобто, якщо з тисячі людей лише п'ятеро його додивились до кінця, значить воно зовсім не цікаве аудиторії. Якщо з тисячі людей, наприклад, двісті людей подивилися від початку до кінця, значить воно аудиторії цікаве. І по-третє, це наскільки часто люди взаємодіють з вашим відео, тобто наскільки часто вони його лайкають, коментують, зберігають і репостять. Знаючи цю інформацію, стає зрозумілим, що для того, щоб набрати високі перегляди в TikTok, потрібно обрати правильний формат контенту, який буде цікавий аудиторії, робити правильні сторітелінги, мати правильну структуру відео і все інше, що буде напряму впливати на ці показники. Але щоб робити високі результати за короткий період часу, нам потрібен буст. Якби я просто робив відео нейромережею і викладав їх в TikTok, навряд чи на самому старті мені би вийшло зробити великі результати. Коли я викладав TikTok відео, я одразу брав посилання на свій аккаунт, скидав його в групу своєї команди, і люди з моєї команди заходили на відео, дивилися від початку до кінця, лайкали, коментували, зберігали, репостили і робили всі інші активності, через які TikTok думав, що моє відео супер цікаве аудиторії, і видавав його на більше перегляди. На презентації ви можете побачити різницю, як приблизно виглядали би перегляди мого відео без бусту, як вони виглядають з бустом. В першому випадку я би просто виклав відео, воно би видалось певній кількості аудиторії, вона якось би з ним провзаємодіяла, і оскільки в мене був новий аккаунт і TikTok не знає, якій аудиторії пропонувати мій контент, вони би провзаємодіяли так собі, і відео набрало би там дві, три, п'ять тисяч переглядів. А оскільки я відео забустив, тобто штучно підняв йому показники, по яких TikTok аналізує, чи відео цікаве аудиторії, TikTok його видав на більше.
Перегляди. І тому от можете бачити різницю, як виглядають відео без буста, як виглядають з бустом. Буст дуже добре працює в TikTok, я з командою завжди його використовуємо на нових аккаунтах. Саме на нових, тому що коли ви ведете аккаунт уже певний період часу, він вже набрав якісь перегляди, у вас набралась кількість підписників і так далі. TikTok уже чітко розуміє, якій аудиторії цікавий ваш контент. Цій самій аудиторії він видає ваш контент і похожий, і через це аудиторія нормально з ним взаємодіє, бо їй це подобається. Ви маєте хороші показники відео, і через це маєте хороші перегляди, хорошу конверсію і хороші результати перегоні трафіку. Вам може здатися, що буст відео в TikTok – це якийсь чіт-код на високі перегляди, але це далеко не так. Якщо ви неправильно забустите відео, воно отримує ще гірші перегляди, чим отримало би без бусту. Наприклад, якщо ви візьмете телефон молодшого брата чи сестри і кинете своє відео в його групу другого Б класу, в якому сидять тридцятивосьмирічних школярів, яким цікаві Майнкрафти, Роблокси і скібіді туалети, коли ця аудиторія перегляне ваше відео, TikTok подумає, що саме такій аудиторії цікавий ваш контент, і почне ваше відео видавати такій аудиторії. Вона буде дуже погано з цим взаємодіяти, скоріш за все, і через це ваше відео буде наоборот втрачати перегляди, і весь ваш аккаунт буде втрачати перегляди, тому що оскільки аккаунт новий, TikTok теж не розуміє, якій аудиторії його видавати, і оскільки саме ця аудиторія з ним добре провзаємодіяла, весь ваш аккаунт видаватиме на цю саму аудиторію. Також на високі результати мого аккаунту вплинуло його правильне створення і ведення. Коли я побачив, що аккаунт мені за перший тиждень приніс тисячу триста доларів, я міг просто зробити ще десять таких аккаунтів або викладати на один аккаунт в десять разів більше відео в надії заробити в десять разів більше грошей. Але і перша, і друга дія була б фатальною помилкою, оскільки TikTok би це просто сприйняв як спам, і всі мої відео полетіли б у тіньові бани. П'ять місяців назад на моє навчання заходив Саша, який вже раніше себе пробував в ніші перегону трафіку. Тоді він працював у доставці, щоб швидше покинути офлайн роботу, він вирішив влітати в перегін трафіку з двох ніг. Він створив одразу вісім аккаунтів, на кожен з яких кожен день грузив по чотири відео. Всі його аккаунти відлетіли у тіньовий бан, і за місяць Саша привів двісті підписників, після чого повернувся назад в доставку і закінчив свою кар'єру в перегоні трафіку. На навчанні Саша розповів мені про свій, скажімо так, досвід перегоні трафіку, показав свої аккаунти, я йому пояснив, в чому були його основні помилки, після чого ми йому помогли обрати формат контенту, помогли створити перші відео, і за перший місяць навчання Саша заробив свою першу тисячу доларів та виконав свою першу ціль, покинув офлайн роботу. За дохід другого місяця Саша переїхав від батьків, тим самим виконавши свою другу ціль. А зараз я одним із учасників моєї команди заробляю в місяць п'ять тисяч доларів і розвивається в ніші перегону трафіку вище. Приклад Саші – це ще один ідеальний приклад того, як знання алгоритмів, правильна стратегія і знання всіх інших аспектів напряму впливає на ваші результати перегоні трафіку. Фішки TikTok – це наш четвертий останній крок на шляху до перших десяти тисяч доларів в ніші перегону трафіку. На моєму прикладі ви побачили, як поєднавши ці чотири кроки, ідеально знаючи деталі кожного з них, мені вийшло за перший місяць нового аккаунта заробити сім тисяч доларів. І вийшло це лише завдяки чітко вибудованій системі, над якою я працюю вже більше двох років і по якій більше сорока людей в моїй команді зараз заробляють ніші перегону трафіку. Завдяки ній тобі більше не потрібно буде думати, як почати переганяти трафік, яке робити для цього відео, як набирати перегляди і кому переганяти трафік. Цю систему та багато іншого ти можеш отримати на моєму навчанні. На навчанні буде більше сорока записаних відеоуроків, доступ до яких ти отримаєш назавжди. Групові зізвони особисто зі мною, де я переглядатиму твої аккаунти і показуватиму, як тобі їх правильно вести, щоб набирати високі перегляди і робити Високий результат. Чат зі мною, однодумцями і кураторами, які зі всім допомагатимуть і проведуть тебе в ніші перегону трафіку з повного нуля. І звісно, те, що найбільше всіх цікавить, покроковий туторіал, як вийти в ніші перегону трафіку на п'ять тисяч доларів доходу в місяць, і всі нейромережі та софти, які використовую я та яких немає практично ні в кого. Секретний спосіб бусту відео, щоб набирати великі перегляди, і ще багато іншої корисної інформації ти отримаєш в мене навчання. А після навчання я візьму тебе в свою команду. А щоб на нього попасти, заповнюй коротку анкету під цим відео, після чого я зв'яжусь з тобою і більше розповім про навчання та як на нього потрапити. І додам тебе в свій закритий телеграм-канал, в якому зараз показую, як заробляю на Mercedes C шістдесят три A M G. Заповнивши анкету, ти створюєш собі можливість в оточенні найсильнішої команди потрапити в нішу перегону трафіку. І зробити так, щоб в новому такому відео я показував твої результати, як результати учнів мого попереднього навчання в цьому відео.